Друзі, привіт! Як я і обіцяв, слідуюче відео, попередньому відео, що зніму обзорчик нового насоса, який накачувати човен. Ось він такий, бачите. Це зв'язався зі мною чоловік, каже, виробляє їх, продає. Так що є у нього це варіант, бачите, ось такий він, покажу. Корпус невеличкий, але дуже потужний. Тут універсальний накінечник стоїть. Можна сюди поставити шланг від вашого насоса і вже там конектор, який є. Ну, щоб огляд його, дивіться. Ось такий він, досить такий пластик, мабуть, напечатаний на три ді принтері. Тут ось є кнопочка. Включаєш одне положення, потім ще раз нажимаєш друге, сильніше дме. Ось тут дивіться, як гарно зроблено. Бачите, тут сюди засмоктує повітря, тут стоїть сіточка. І ось сюди такий, а скільки тут, мабуть, два метри чи скільки шланга? Ну, приблизно. Раз. Так, два метра шланга. Ой, шланга, провіда. Ось такий провід прорезиновий, м'якенький, навіть, дивіться, навіть запобіжник стоїть. Ось такі гарні крокодильчики. Ось, бачите, ось такий його огляд. Дивіться, в нього є ще два варіанти. Є варіанти зі встроєними акумуляторами. Тобто не треба нічого підсоєдиняти. Підзарядили вдома і все. Є менш потужніший для накачування маленьких човнів і більш потужніший є від акумулятора. І у, з акумуляторами, із встроєними акумуляторами. І є ось такий, який працює від акумулятора дванадцять вольт, від вашого авто, як би так сказати. Ну, він мені запропонував, який я захочу. Ну, я вибрав саме від акумулятора, тому що я парень забудькуватий, можу забутися зарядити. <laughs> А так я весь час їжджу на авто на рибалку. Якщо потрібно, авто завжди стоїть біля мене. Тобто кинув на акумулятор і вперед. Так що якось так, друзі. Е, телефончик цього чоловіка, бачите, ось тут. І внизу в описі під відео я Оставлю ссылочку, всі контакти його, де його можна знайти і що до чого. Кому цікаво, дзвоніть, розпитуйте, чоловік вам все розкаже, покаже усе, що до чого, скільки коштує, як, для яких човнів і всяке, які акумулятори там стоять, літіонно, там є літіонні, літіонно-желізні, чи якось, не знаю, там два варіанти є. Потужність їх і всяке таке. Ну, а ми зараз перейдемо до випробування ж, що воно таке. Так що, друзі, зараз я ось мій човен. Ось такий. Є у мене ще човен і триста шістдесят Колібрі Д С Л. Ну, той стоїть, то для Дніпра. То потім, як я його буду брати з собою, покажу. А це в мене Авалон двісті сорок дев'ять, ну, два з половиною, двохмісний, двохбалоновий, звичайний невеличкий грибний човен. Так що, так. Ну, для початку нам треба його просто спустити, так же? Так, ну ось так. У мене тут є запасний акумулятор. Це у мене як варіант, якщо світла не буде вдома, то користуюсь ним. Так, ставимо крокодили і пробуємо накачати. О, дме досить потужно. Це перше положення. Зараз включу друге. О. Так, накачало тільки я. Я ж клапан не той, не виключив. Тут вроді би можна, є перемичка, отам, яка нажимає клапан. Ну, накачав дуже швидко. О.
Так, друзі, накачує до робочої цей, до робочого тиску. Уже тверде, твердісіньке тут. Так, тут у мене відключено. <clears throat> Ну, дивіться, засічіть самі скільки, бо я не взяв телефона з собою, секундоміра, за скільки накачає повністю другий балон. Ось. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Друзі, тридцять секунд, даже менше. Тобто, отакий човен, отакий насос накачує за одну хвилину до робочої температури, ой, <laughs> до робочого тиску. Не потрібно вам буде підкачувати своїм насосом. Все, дивіться, отакий він потужний і накачує вже повністю тиск, який вам потрібно. <clears throat> Так що ось так. Друзі, чесно кажучи, я навіть не очікував. Я думав, він трошки слабіше. Я, звичайно, його перед цим підключав до акумулятора, пробував. Ну, я не гадав, що він так, можна сказати, миттєво накачає чов, ось, човен і при тому ж до робочого тиску. Ще раз повторюся, накачали цим насосом. <clears throat> Ось дивіться, тут <clears throat> зроблено це під клапана, які отак раз і провертаються. Ось. Ось ви в прорізь вставляєте, і там всередині є перемичка. Тобто ви коли вставляєте, ота перемичечка нажимає клапан. І повітря спокійно заходить у балони. Коли ви його виймаєте, клапан раз і все, відходить назад. Тобто вам треба, щоб був клапан закритий. Ви накачали, зняли насос, виключили все, закрили пробочку, човен накачаний.
Так що, друзі, ось така штуковинка, бачите, мені сподобалося. Так що я нікому, як би кажуть, не впарюю, мені сподобалося. А комусь буде цікаво, якщо цікаво, дзвоніть, заходьте в оголошення O L X цього чоловіка. Повторюся, ось тут, ось тут буде номер його телефону, а внизу в описі під відео ссылочка на його об'яву. І ось він виготовляє отакі чудові насоси. Повторюся ще раз, є ще два варіанти зі встроєними всередину акумуляторами. Один менш потужніший, потім більш потужніший. І ось такий від акумулятора дванадцять вольт, тобто від вашого авто. Так що, друзі, ось така чудова річ. Кому сподобалось, ставимо лайк, ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Слідуюча вже рибалка, вже собираюсь потроху їхати туди вниз Сули. На ляща, на карася, а взагалі що клюне. Так що якось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!